Граматика англійської мови. Ми сьогодні з вами будемо як художник, який починає малювати картину і наносить перші мазки такими великими масивними штрихами. Так само і в нас. У нас вступ до граматики. А також ми сьогодні будемо говорити, чому, коли ми відкриваємо от книжку, довідник з граматики англійської мови, ну, для вже таких людей, які вже трошки краще розуміються на граматиці, і у нас завжди починаються частини мови, ми починаємо вивчання з дієслова. Давайте починати. Отож, що таке граматика? Граматика – це є набір правил, за допомогою яких ми можемо формувати речення із слів, так? І при вивченні любої мови, звичайно, потрібно знати граматику, щоб правильно висловлювати свою думку, щоб не робити помилки, правда? І щоб наша мова була культурною. І тут нам треба глибоко вдихнути, видихнути і подякувати англійській мові, що в англійській мові майже не існує системи відмінків. В українській мові ця система існує. І ви собі не можете повірити, як тяжко американцям вчити українську мову. Тому що відношення між словами в українській мові визначається оцими відмінковими закінченнями. В більшості, так? У нас є закінчення, і вони постійно змінюються. І я дивлюся на американців, які вчать українську мову, ну це просто хаос. Вони дивляться на ці всі закінчення, і вони їх не розуміють. Так що давайте подякуємо не українській, а англійській мові. Українській мові так само дякуємо нашій солов'їній мові. Але давайте подякуємо ще раз англійській мові, що вона не має закінчень. Але якщо в українській мові ці закінчення визначають відношення між словами в реченні, то як же це відбувається в англійській мові, так? Англійська мова має сталий порядок слів у реченні. Від того, де стоїть слово, буде залежати його значення. От, наприклад, подивимося на речення. The cat chased the dog. Кіт переслідував собаку. The dog ran after the cat. The dog chased the cat. Собака бігла або переслідувала кота. Так? Ми поміняли the cat і the dog місцями, і в нас вийшло зовсім інше значення у реченні. В українській мові, тому що в нас є закінчення, ми можемо поміняти різні частини речення, і в нас значення від цього не буде мінятися. Наприклад, кіт побіг за собакою, за собакою побіг кіт, побіг кіт за собакою. Так? І тому в англійській мові розміщення слів у реченні дуже стале. І переважно, як буде формуватися просте речення. Просте речення буде формуватися, в нас йде підмет, присудок і додаток. От, наприклад, I like books. Я люблю книжки. I – підмет у нас є, like – присудок, books – додаток. Так? Завжди, переважно в більшості, підмет буде на початку, після нього йде присудок, а далі все решта будується. І там так само, до речі, є свої правила, що за чим стоїть, ми пізніше це все будемо розбирати. А тепер давайте поговоримо про частини мови. В англійській мові вони поділяються на дві великі групи.
Самостійні частини мови і службові частини мови. Чому у нас самостійні частини мови називаються самостійними? Тому що вони несуть смислове навантаження у слові. Ми, коли подивимося на них, вони завжди будуть мати переклад у словниках. І до них належить 6 частин мови. І я розумію, дехто з нас уже давно ходив до школи, тож давайте так поскобочимо ці всі старі знання, згадаємо їх і трошки згадаємо, які частини мови є українські, і назвемо разом з тим англійський переклад цих частин. Отож, самостійні частини мови. Їх є 6. Рахую свої пальці 6. Перший до них належить іменник. The noun. Іменник відповідає на запитання хто що. Так? Книжка, book, plant, вазонок, weather, погода, rain, дощ. Хто що, так? Наступне за ним іде дієслово, the verb. Подивіться, як я кажу слово verb. Бачите, слово verb починається з V. V завжди вимовляється нашою нижньою губою під верхні зуби. The verb. Дієслово дуже важливо в англійській мові. Воно виконує багато функцій, і якщо подивитися у наш довідник з граматики англійської мови, там можна нарахувати 24 часи, які існують в англійській мові. І я запиталася своїх дітей, які пройшли через американську школу, і я їх питаюся, а ви знаєте, скільки є часів в англійській мові? А вони на мене подивилися і сказали, ми такого, мама, не вчили, ми не знаємо, так що нас навіть не питай. У них це все йде на автоматі, так само, як у нас закінчення. Але ми можемо подивитися в довідник з граматики і злякатися, тому що там є 24 часи. Дієслово в англійській мові дуже важливе, воно несе в собі багато значень, функцій виконує в мові, і тому воно подається першим для вивчання в граматиках. Отож, у нас є іменник, the noun, дієслово the verb, далі йде у нас прикметник, the adjective. Прикметник відповідає на запитання який, зелений, green, щасливий, happy, холодний, cool, cold, прохолодний, cool, cold, холодний, так? Adjective, прикметник. Далі в нас йде прислівник. Прислівник відповідає на запитання як. Adverb. Сумно, sadly, швидко, quickly, slowly, повільно. Adverb відповідає на запитання як. Далі за ними йде numeral. П'ята частина мови. Numeral, числівник, так, ми вже всі знаємо, 1, 2, 3, третій, десятий, четвертий. І остання самостійна частина мови у нас буде займенник. Займенник – це є та частина мови, яка трошки зберегла відмінкові закінчення, можливо, не закінчення, а відмінкові правила. Тому що в нас є I, я, me, мені, She, вона, her, її, їй, her, так? І українцям трошки тяжко ці займенники зрозуміти. Їх є 11 різних груп, ми їх не будемо всіх зараз перераховувати, але вони важливі. Займенники належать до цієї великої групи найбільш популярних, найбільш вживаних англійських слів. І тут треба, до речі, сказати цікаву вам таку замальовку. Якщо ми зараз подивимося, от вони є всі, оці найбільш вживані англійські слова. Ми подумаємо про них і собі подумаємо, що, напевно, там вживаються такі гарні слова, як mother, мама, тато, father, книжка, book, такі часто вживані іменники, так? Але ні, ви подивіться на цей набір слів. Вони там всі маленькі слова, які переважно не перекладаються і які належать до службових частин мови. Чому це так? Тому що в англійській мові, яка не має закінчень, оця функція відношення між частинами мови у реченні відбувається з допомогою оцих допоміжних, цих службових частин мови, які визначають відношення між іменниками, прикметниками, прислівниками, займенниками. Так? І ця група невелика, до неї належать тільки 4 частини, і давайте на них дивитися. Службові частини мови. Preposition. Прийменник. Сюди належить багато маленьких таких слів, які треба обов'язково вчити з самого початку. Вони часто вживаються і вони визначають відношення між словами в реченні. У нас є in, в, on, на, under, під, behind, позаду, in front of, так? І після цього відео я зроблю вправу, де ми будемо це все тренувати. Дві останні частини мови, які належать до службових частин мов, у нас буде conjunction, сполучник і частка. Conjunction. Що вони роблять? Вони зв'язують слова. Наприклад, a cat and a dog. Собака і кіт. A cat. Кіт і собака, перепрошую. A cat and a dog, кіт і собака. І у нас буде conjunction, так? Особлива частина мови, яка не належить ні до першої, ні до другої групи, є interjections, вигуки. І ви знаєте, я часом подорожую в Нью-Йорку, і я слухаю людей, і я чую, як вони говорять, і раптом я чую, хтось сказав «Ой!». І я зразу знаю, що це слов'янка, тому що в англійській мові слово «ой» не існує. Відповідним перекладом може бути чи «ouch» або «oops». Дивне, правда? Для нас воно такі дивні слова. І «oops» я переважно би вживала, коли я зробила би маленьку помилку. От, наприклад, Слово подарунок. Так? Замість того, щоб сказати подарунок, я сказала подарок. Таке русифіковане слово. Я би сказала oops, sorry. Упс, ой, перепрошую. А якщо я би наступила своїй дитині на ногу, то вона би мені сказала ouch, it hurts, ой, болить. Так? От у нас є оця така частина мови, яка не службова і не самостійна, вона є вигуки. А тепер давайте звернемо свою увагу на оцю групу слів, які є словами, найчастіше вживаними словами. Серед них є, давайте на них всіх їх подивимося. І я їх зараз вам буду читати. Давайте я їх відкрию, і з вами ми їх почнемо читати. Я хочу дати вам домашнє завдання, щоб ви ці слова вивчили, тому що вони дуже часто вживаються, і серед них є багато слів, які називаються sight words. Слова, до яких читальні правила не можна застосувати. Їх просто треба запам'ятати. Вони так читаються, отак пишуться, і так вони перекладаються на українську мову. Давайте. Найбільш вживані слова. Я багато їх не дам, але їх варто запам'ятати. The, у нас є артикль, він не перекладається, але він читається the. Часом він читається the. And, і, of. Дуже має різні переклади, я не буду його зараз перекладати. To, до, a, артикль. In, в, is, є, you, ти, ви. В українській мові так, в нас є ти і ви, в англійській мові це є you. That, що, воно сполучає, це є сполучник that. It, це, he, він, was, був, минула форма від дієслова is, так, від дієслова to be, for, для, on, на, are, множина від є, так, as, як, але це є сполучник. Така велика як, as, as big as. With, з, his, його, they, вони, I, я. Оце I таке велике. І я здивувалася, що воно стоїть аж яке 20 з чимось якесь там у списку. Отож, мої шановні українці, наступне відео у нас буде вправа, де ми будемо розбирати текст, читати, і все, що ми вивчили дотепер, ми будемо там розбирати в тій вправі. Ми будемо тренувати правила читання, ми будемо вчити слова, ми будемо дивитися на склади, на частини мови, так? Ми трошки будемо вже дивитися на граматику, переклад, будемо вчитися читати, запам'ятовувати, так?
І я хочу, щоб ви розуміли, що ми будемо вчити граматику, фонетику, читання, переказування. Ми це все будемо так разом вчити. Ми не будемо фокусувати мову тільки на якомусь одному аспекті англійської мови. І так як дерева в саді ростуть до сонця, так і ми всі будемо ці теми піднімати поступово з вами, щоб ви гармонійно вчили англійську мову. Отож, мої дорогі українці, дякую вам за перегляди. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, і під кінець я хочу прочитати одне з ваших чарівних повідомлень. Давайте йдемо дивитися. Безмежно дякую вам за такий цінний матеріал. Чудова подача! Випадково потрапила на ваш канал і зразу підписалася. Будь ласка, не зупиняйтесь, дуже цікаво. Всім, хто вивчає англійську, бажаю здобути бажаних результатів. Мені дуже приємно. Ви знаєте, ми всі вкладаємо в нашу чудову Україну. І мій вклад – це я ділюся своїми знаннями. Я хочу, щоб українці вчили англійську мову. Отож, поширюйте ці відео серед своїх знайомих, всіх, хто хоче вчити англійську, тому що вони абсолютно безплатні. Отож, шановні українці, до зустрічі, побачимося. Всього найкращого!